Друзі, всім вітаннячка. Вітаю на нашому каналі. І сьогодні давайте ми проведемо, як кажуть, невеличкий огляд. Дивіться, у нас є такий тут камінь, щоб сісти. Невеличкий огляд того, що у нас вийшло по даному ставочку. Як ви всі бачили, тільки відео було на стадії запуску. Чи вірніше, монтажу самого ставочку, плівка, підкладка. Бачили саму чашу ставочку. Ну, а на сьогоднішній день ми вже, в принципі, сформували те, що ми хотіли на цей рік. І давайте зараз трішечки проведемо огляд, що ж у нас вийшло. Після того, як ми встановили плівку, запустили воду, стало питання формування берегової лінії, щоб зробити красиво, закрити плівку. Ну, щоб було красиво. Хотіли ми обкласти камінням, як роблять по класіки. Берегову лінію обкладають камінням. Спочатку я хотів на раствор камінь зробити, щоб було, ну, жорсткий берег. Але мені порадили друзі, сказали, що, ну, мабуть, не треба, тому що, каже, мало ли що буде, десь може плівка проколиться. Потім, щоб замінити плівку, тобі потрібно буде або підрізати її під камінь, або ж зривати камінь, щоб зверху потім на плівку покласти. Так, це, ну, гарне рішення. Гарна порада. Від цього ми відмовились. Другий була якби ідея просто викласти камінням берег, там сантиметрів 40-50, так завширшки, і по всьому периметру нашого ставка. Ну, коли ми поїхали, подивились ціни на декоративний камінь на базі, на будівельній, ми трошечки, як кажуть, приоткрив я рот на базі, і він в мене закрився тільки вдома. <laughs> Чого так? Тому що наш же ж край нема в нас каміння в Сумській області, щоб видобували кар'єрів там і тому подібне. Ну, нема. І тому це все діло привозне. А якщо воно це привозне, то ціна буде відповідна на це все. Тому ціна була дуже захмарна. Що ж робити? Довго ходили, ми думали, що робити. І придумали отакий, я не знаю, наскільки це воно прослужить. Рік, два, 5, 10 може. Коротше, вирішили такий, як кажуть, економний, ну, доволі таки красивий варіант Ви зробили каркас з бруса 50 на 50. Ну, так, у два ряди, дивіться. Раз, у два ряди. По колу. І по колу так, ну, ви бачите, тепер взагалі схоже на серце. Дійсно схоже на серце ставочок. Зробили такий, яка два пояси, щоб ложити доски. Потім отака соснова доска обрізна 120 на 25 товщини і так 50 см. Нарізав я таких шматочків. Слава Богу, є де нарізати. <laughs> Ви всі зрозуміли, хто зна, той зрозумів. Потім придбала дружина таку фарбу. MGF називається. Воно тут йде два в одному, і антисептик, і морілка. Так що довго повинно простояти. Бачите, трішечки воно таке полуматове. Ну, хай буде. Зараз я вам краску покажу, як називається, може і ви захочете собі таке купити. Ми вже красили не один дерев'яний виріб нею зараз. Ось така фірма MGF, Aqua Antiseptic, лазур антисептик для деревини, для внутрішніх та зовнішніх робіт. Це виробник уже наш іде, Україна. Так що вже роблять достойні вироби, які довго служать. Ми такою лазур'ю пофарбували і качелю садову, зараз покажу. Ось дивіться, як красиво вийшло. Це ясінь, з ясеня лавка. Бачите, як класно. Таке глянець, не глянець, мат, не мат, ну, довго стоїть. Перший раз ми її фарбували 4 роки назад. Так, це я трошки забруднив. А це вирішили обновити, бо тому що треба обновити вже трошечки, так воно вже, особливо тут, де сідаємо, сідушку трошки позатиралося. Ну, повертаємось до ставочка. Так, повернулись ми до нашого озерця. Кинули ми заодно коропам трішечки корму, понстік. Вони тут періодично виплівають і їдять. Ох, вони ж і поросята. Ну, зараз трішечки розкажу чому. Як ви бачили, ми вже висадили, уже у нас огляд був на рослинки. Першу ми рослинку посадили. Але на цьому ми не зупинилися <laughs> і замовили ще рослин. Нам буде наступний огляд буде на каналі, в одному з відео там аж з Коломиї приїхали до нас німфеї. І там приїхало з шикарним бонусом. Тому ми все це висадили. Висадили ми все це там, де в нас, бачите, мілина на метровій глибині. Це в нас буде як зимувальна яма, тут метр 30. А там буде мілина, там рослинки.
Потім нам також буде огляд на каналі. Прислав товариш з Харкова. Дві німфеї подарував нам. Подаруночок такий. Вони ще також ще під водою ще не досягли. Бачите, ті, що вже трішечки той, вони вже досягли поверхні. Можливо, ще й бутон кинуть в цьому році. Ну, це не точно. <laughs> То, що вже якийсь сезон іде на спад, водичка прохолодніша. Ну, будемо сподіватися, що щось ми ще й квіточку якусь побачимо. У нас з коропами, я ж кажу, чого у нас поросята, з коропами тут трішечки у нас не лади. Тут аж карпи кої. Посадив я рослини в тазики, да, як по класіки. Береться тяжкий такий ґрунт, можна глиняний, щоб не вимивався. Додаються добрива. Осмокот ми купляли в пакетиках, він коштує там копійки 20 гривень, той осмокот. І всадиться німфея і поміщається це все з тазом у воду. Ну, коропи це ж і карасі це ж поросята, вони ж завжди риють. Коротше, добралися до тих горщиків. І періодично німфеї спливають на поверхню. То вони їх виривають із своїх, як кажуть, посадочних місць. Ну і ми, блін, доводиться витягувати знову таз, знову той, всаджувати їх. А що робити? Ну, <laughs> будемо так боротися з ними. Я там один проекспериментував, один горщик узяв, засипав зверху таким ґрунтом. У нас там щебінь ще деяка кількість є. Ми, може, якщо будуть виривати, будемо зверху тоді ще щебнем. Ну, кажуть, не, ну, в річці ж де в німфея росте, не через щебінь же ж лізе. Кажуть, що не рекомендують, бо не вилізе вона через щебінь на наступний рік. Ну, будемо дивитися так, як вони себе вестимуть. Вчора я так тихесенько підійшов, під вечір уже. Воно таке трішки чи на дощ хотіло крутнути погоду. Зараз тут дивіться, яке небо, ні хмаринки. То отут між ліліями коробчаки повиплівали. Такі вже випускав в розмірі десь сантиметрів до 10, то вчора такі вже десь до 12-13. Піднялись вони тут. Ну, понятно, і тут аж вони алер їдять. А це так чисто, щоб подивитись на них, поспостерігати, кидаємо отакий поверхневий, що піднімаються і їдять. І коли посадив рослини, перестали вони виплювати на поверхню. Тобто вони завжди зайняті, завжди риють. Фонтанчик ми придбали, теж буде огляд на каналі. Ну, ми його віддали нашому товаришу Сергію Анатолійовичу.
На реконструкцію. Трішечки, трішечки модернізація вже, як кажуть, китайці це зробили, а ми доробимо. Ну, якось так, мені здається, вийшов дуже гарний ставочок. Як вам воно, дивіться, подобається? Якщо подобається, обов'язково вподобаєчку. Чекаю коментар обов'язково. Підписку, хто не підписався. Ну, будемо проводити стріми, навірно, скоро. <laughs> Як кажуть, обіцяти нічого не буду, тому що справи, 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 як і всіх. Ну, хочеться вже провести стрім, бо вже давно ми з вами не спілкувалися, друзі. Так що всім до нових зустрічей. Дякую, що додивились до кінця. Йдемо на 3000 підписників. І на 3000 підписників будемо проводити гарний розіграш. Так що підписуємося і чекаємо 3000 підписників. Всім дякую.